Розуміння. Ви розмовляєте українською? Ні, не розмовляю. Так, трохи розумію. Я розумію. Я вмію читати, писати, пояснюватися. Ви мене розумієте? Я нічого не розумію. Я розумію. Трохи. Майже все. Коли ви говорите повільно. Вибачте, я не зрозумів. Або я не зрозуміла. Що ви сказали? Ви можете повторити? Що він або вона говорить? Що означає це слово? Нам потрібен перекладач.